Вишиванки пані Наталія почала носити нещодавно. Поки що в гардеробі жінки одна вишита білим по білому лляна сорочка, яку вдягає на свята. Носити національне вбрання, переконана Наталія, справжній тренд.
Дуже пишаюся, що наші українці вибирають українське виробництво, і якщо бачиш десь на вулиці і десь ще, вона надихає. Українське вбрання на цей момент – це дуже здорово.
Український одяг, каже жінка, найкращий спосіб самовираження, особливо зараз, коли країна бореться за свою незалежність. Тому з цієї нагоди Наталія підібрала собі вишиту сукню.
Саме цю сукню я вибрала і в неї буду відмічати День Незалежності.
Пан Дмитро – власник магазину українського одягу. Ідея його створення у чоловіка з'явилась після відвідання Сорочинського ярмарку. Так, у 2011-му у Дніпрі з'явилась світлиця. Спочатку працювали на невелику аудиторію, але згодом популярність вишиванок набрала обертів. Люди вдягаються в національне вбрання, каже Дмитро, бо пишаються, що вони українці.
І зараз, звичайно, що через ці трагічні події українці, вони хочуть показати, що вони саме українці, і одягнути вишиванку. Або якщо ти є не українець, а іноземець, ти одягнув вишиванку, ти показуєш, що ти поділяєш українські інтереси і підтримуєш саме Україну.
Виробництво вишитого одягу крокує в ногу з часом. Найновіші моделі Дмитро обирає і для своєї крамниці. Тут можна підібрати образ для дорослих та дітей. Є вишиванки як ручної, так і машинної роботи, а головне – якісно зроблені.
Модельєри працюють над новими моделями, тобто зараз вишиванка дуже є актуальною. Представлені виробники з різних областей, це переважно Харківська область, є Житомирська область, місто Житомир саме, місто Київ, Західна Україна, є, звичайно, що і там гуцульська вишивка.
В магазині можна знайти й національну атрибутику. Це стане чудовим подарунком на будь-яке свято. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.